Вчора чутка пролетіла по селу поляни, що комусь у лісі стрілись інопланетяни, що очиська в них банькаті, голоси тоненькі, що вони гладкі, вухаті, зелені й низенькі. І якби комусь судилось раптом їх спіткати, треба тихо, неквапливо. З ними розмовляти. Вчувши це грицько, та раня обурився к бісу, все це вигадки. І зрання подався до лісу. Йде собі і щось мугече, травичка, листочки у горі, гілляки, нижче у траві грибочки, у такі святі хвилини. Світ без каламуті, коли глиб з куща ліщини зирять очі люті. Гриць од жаху скрикнуть хоче, та заперло духа. Перед ним банькаті очі, локаторів вуха, і таке воно зелене. Бодай не казати, вернись з пам'яті до мене, як з ним розмовляти. Оговтавшись, Гриць зітхає, чітко без вагання півголосом починає Я Грицько, тараня. У колгоспі я. Працюю, живу в селі, краю. в даний час не байдикую, грибочки, збираю. А у відповідь з ліщини я новий лісничий. У кущах не без причини, Звуся голубничий, народився, скажу нині, на землі, не в небі і тому сиджу в ліщині по нужді, потребі.